Ну, я ще раз хочу сказати, що на центральних телеканалах немає зараз такої маніпуляції, яка була під час Євромайдану. Якщо під час Євромайдану ми відверто критикували Інтер і Перший національний, які були лідерами цієї маніпулятивної такої, створення маніпулятивної картинки, так?
Угу.
А, от, які називали там е, людей, які вийшли з протестом і радикалами, і навіть більше, і, там, і бандерівцями, і інколи навіть фашистами, то в принципі, після того, як Yanukovych втік, то в них картинка абсолютно змінилася. І зараз ми не можемо говорити про те, що канали, центральні канали, перші кнопки, так би мовити, які мають найбільші рейтинги, що вони там таким чином маніпулюють. Ні. У нас є до них чимало претензій щодо дотримання балансу, тому що, ну, в кожного каналу по-різному якби цей показник. Є питання щодо емоційності окремих телеканалів. Наприклад, один плюс один, він є найбільш таким емоційним в подачі інформації.
Угу.
Ну, і тобто він не приховує свою симпатію і, і, і свою позицію політичну, так би мовити, вона дуже очевидна.
Угу.
А, ну, Інтер десь менше показує таку емоційність і так далі.
Ну, на Інтер взагалі, я бачу, повернулася повністю стара команда.
Так, на Інтер повернулася стара, стара команда, і вони досить непогано працюють.
Власне, яка робила все те, що було за часів Yanukovych.
Я ж кажу, є якісь нюанси, це, це можна брати.
Я, я сказав про стару команду в негативному плані, просто що вони підлаштувалися під, під нову ситуацію.
Ні, вони підлаштувалися. <laughs> Ну, е, якраз е, Анопченко не був тим, тим, хто...
Черговий раз. Чи я не правий?
Там якби були претензії до інших телеведучих, які активно маніпулювали.
Ні, ну я маю на увазі і Безлюдну ту саму, і інших. Ну, добре, не будемо.
Е, от. Ну, а Перший національний, ми бачимо, взагалі змінилася ситуація, тому що прийшло нове, ну, я б не можу сказати, що найпрогресивніших, у них є дуже багато проблем, і Зураб, новий керівник Зураб Аласанія, він про це відверто говорить, і, і всі розуміють, що, ну, державний канал не можна так одразу реформувати швидко, як би нам хотілося.
Ну, взагалі найпрогресивніший канал, да.
Єдине, з точки зору інформаційної, то в нас є до нього таке зауваження, перший... <laughs> Перший національний, у них інерція така, вони про владу або добре, або ніяк. І про всю владу, та, тобто вони не критикують, вони не критикували попередню, і нинішню вони теж не критикують.
Ага, тобто вони не критикують, да? Скажіть, будь ласка, а